Отже, ми познайомилися з поняттям математичного сподівання. Математичне сподівання – це така характеристика випадкової величини. Так, нехай ми маємо якусь випадкову величину. Ну, скажімо, нехай x буде описувати, ну, скажімо, яка описує кількість машин, які проїжджають через вулицю протягом години. Так. Кількість машин на вулиці, так, протягом години. Звісно, машини їздять не зовсім випадково, але коли ми спостерігаємо з дня в день, то через те, що десь погода змінюється, десь пробки, десь щось, ми можемо вважати це більш-менш випадковим процесом. І якщо ми маємо випадкову величину і маємо ймовірнісний розподіл, скажімо, можливо, ми проводили експеримент і замірювали, коли скільки машин проїхало. І ми знаємо, що, скажімо, 200 машин проїжджає по цій вулиці з ймовірністю 10%. А 300 машин проїжджає з ймовірністю 30%. А 400 машин, скажімо, з ймовірністю 40%, а 500 машин з ймовірністю 20%. Так, це звичайний ймовірнісний розподіл. Ми можемо переконатися, що він правильний, додавши всі ймовірності, в сумі ми маємо отримати одиничку. Звісно, він трохи дивний, адже, можливо, у нас 205 машин проїхало, але, ну, це якесь усереднення. І в такому випадку, якщо у нас є цей розподіл, ми можемо порахувати математичне сподівання. Як воно рахується? Ну, позначається, як правило, отак, або ж літерою μ. І що нам потрібно зробити? Нам для того, щоб знайти математичне сподівання, або математичне очікування, ще кажуть, нам потрібно взяти кожне із значень x і помножити на відповідну ймовірність. Тобто, в нашому випадку це буде 200 на 10%, ну чи 1 десяту, плюс 300 на 30%, плюс 400 на 4 десятих і плюс 500 на 2 десятих. Якщо це все додати, то ми отримаємо мат сподівання. Так. Давайте порахуємо швиденько. 200 на 1 десяту – це 20, а тут ще 90, і тут ще 160, і звідси ще рівно 100.
Якщо ми це все разом додамо, то ми отримаємо 120 і ще 160, 280, 370. Що нам показує це число? І тут дуже-дуже обережно. Так, саме слово очікування, воно нам натякає, що варто такого очікувати. Але, особливо якщо ми поглянемо на нашу випадкову величину, у нас варіанту 370 взагалі не було. Отже, у нас або 300 машин їхало, або 400. Тому, це якось дивно. З іншої сторони, якщо ми поглянемо не на конкретну спробу, а на повторювану спробу, яку ми робимо багато-багато разів, то таке число, воно починає набувати якогось сенсу, адже в якихось випадках у нас буде 300, в якихось 400, колись 200, колись 500, але в середньому, при великій-великій кількості спроб, ми отримаємо в середньому 370 машин на цій вулиці за годину. На це можна подивитись, поглянути інакше. Ми можемо не просто припускати, щоб потім поглянути на це як на середнє, а ми можемо взяти якусь конкретну кількість. Тут єдине важливо, що велику, адже якщо декілька спроб, то буде хто зна що. А от якщо у нас велика кількість незалежних повторюваних спроб, то ми можемо доволі сміливо стверджувати наступне. Скажімо, нехай у нас спроб було 100. 100 – це доволі відчутна кількість. Тобто у нас десь в 10 випадках з цих 100 буде 200 машин, десь приблизно в 30 буде 300, ну і так далі. І тоді ми можемо, звісно, взяти, множити на ймовірність, а потім перераховувати, а можемо просто взяти наше матсподівання, адже воно для однієї спроби, і помножити на 100. Тобто, насправді ми можемо сказати, що якщо буде 100 спроб, то у нас кількість машин буде, приблизно матсподівання помножити на кількість спроб. Так, кількість машин – це буде кількість спроб на наше математичне сподівання. Тобто ми можемо очікувати, що ми зустрінемо за ці 100 спроб, 100 годин, десь приблизно 37 тисяч машин. Так, повторимо швиденько. Отже, є два варіанти дивитись на матсподівання. На нього можна дивитися як на середнє, і зазвичай, коли в нас статистичні задачі, воно таку функцію і виконує. Тобто, якщо поглянути ближче, насправді це ж те саме, що середнє арифметичне. Давай розберімось чому.
Адже якщо ми візьмемо, скажімо, 100 спроб, так, тоді у нас в 10 спробах буде 200, в 30 спробах 300, в 40 спробах 400 і в 20 спробах 50. І якщо ми спробуємо порахувати середнє арифметичне для цих 100 спроб, то ми отримаємо наступний вираз. У нас буде 200 помножити на 10, адже в нас 10 таких спостережень, і 300 на 30, і ще 400 на 40, і ще 500 на 20. Але оскільки ми шукаємо середнє, нам треба поділити на загальну кількість, тобто на 100. І це, звичайно, середнє арифметичне, так, з яким ми вже майже, напевно, зустрічалися. Але ж якщо ми поглянемо на оцю частинку виразу, насправді це ж є наша ймовірність, на яку ми отут, так, оце, оце і оце, це ж насправді одне і те саме. Якщо ми розіб'ємо просто на окремі доданки, а 200 винесемо, то ми отримаємо просто цей доданок. Так? А 30 розділити на 100 – це буде оця ймовірність. А 40 на 100 – це оця. То справді це те ж саме, що середнє, але зазвичай, коли у нас вже є дані, і ми з них статистично з допомогою частоти рахуємо ймовірність, то ми це називаємо середнім. А коли в нас є якась ймовірність, яку ми теоретично розрахували і пробуємо спрогнозувати, що буде, тоді використовують поняття математичного сподівання. Хоча загалом це більш-менш одне й те саме.